6 травня з 18:00 години незаконні збройні формування 11 разів порушили режим тиші. Як і в попередні дні, противник вів інтенсивні обстріли позицій українських військ з мінометів 120 і 82 мм. Вкотре злочинці відкривали вогонь з мінометів в районі населених пунктів Піски, Майорськ та Гранітне. На Луганщині, в районі Щастя та Троїцького, ворог продовжував інтенсивно обстрілювати наші позиції, здебільшого з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. На позиціях в районі Кряківки та Орехово-Донецьке бандформування провели два обстріли наших підрозділів з мінометів калібру 82 мм. Також вчора після 22 години було помічено два безпілотники у небі над Краматорськом. В зоні АТО розпочала роботу багатонаціональна інспекційна група верифікаторів, які впродовж 2 тижнів вивчатимуть соціально-політичну обстановку в зоні конфлікту та сприятимуть пошуку шляхів виходу з кризової ситуації.